Всім привіт! Слава Україні! Запрягли кобилки, веземо гній. Так загрузили гною. Невелику фіру, але нормально так. Запрягли лису з маю. Трохи познімаємо, покажемо. Нагадую, кобили можуть бути на продаж. Кого буде цікавити, номер буде в описі, будете дзвонити, питати. Ці кобилі, лисі, що справа, рили, дев'ять років. Кобила трохи худа, бо кобилу ще лошак кигне. Кобила жеребна по Обамі, сто процентів робили У З Д. Так що кого буде цікавити, дзвоніть. Ця лошиці дванадцятого квітня буде два роки. Лошичка запрягана, все як має бути. Не знаю, ще ми ще її не парували, ще швидко.
Воно вже спаровано.
Такі кобилки на, на продаж. Можуть в парі, дві, любе. Кобилки добрі.
Я поставив дошки.
Та поставили дошки, би не розсипалося. Та фіра така нормальна. Фіра широка. Може дехто більше грузить, але ми собі грузимо так.
Ні легонько, бо що там.
А?
Ні легонько, бо що там краще.
Ну то що десь.
Єма.
Вже переключила все. О. Ей. Така пара кобилків у нас. Давно не показували. Маю показували, що щось трохи не показували, але
Може, вже шанс так.
також покажемо вам Челсі, він вже сам вдома сі лишиє. Нині ми його лишили перший раз самого. А так як ми їхали лису одну, то коло Маї він стояв, а ще сам ніколи не стояв. Нині перший раз попробували його лишити. Така фіра. Кобилки нині в роботі. Така така погода, холодно, але нічого.
Лису зараз поправимо, бо лошак вже поменше з цієї, трохи приселіємо його. Зараз буде трохи світліше. Мая файна, не худа нічого.
Є.
Має рік і вісім місяців, то лошичка файна до роботи. Прикладається, нічого не. Кобили не боються ні машин, нічого. Така б машина ззаду. Рррр.
Виїжджай,
Прямо є? Деякий рух машинів, кобили не боються нічого. Леся трохи підбилася, треба кувати вже, але буде підкуємо її. Відео трохи буде велике, бо далеко їдемо. Кобили спокійні, не кусають нічого. Не пуджуються ні машини. Слава. Лошичка розумна, вже і сама запрягається, і в парі. На такий вік, то вже рік і вісім місяців. Наліво не.
Зараз ще включимося, покажемо десь. Так, їдемо ще вулицю. Ще трохи покажемо. Мають в ефірі відвести. Це перше. Кобила трохи підбилася, не рамою. Приємні. Маю ще не кували. Нема роботи, то що молода лошиця. Ще не хочемо кувати. Ще не ходимо вже на, на, на весну, куємо їх. Шли ще поки що старі. Ми заказали нові шли, вже десь мають прийти. Від Олега з Франківська. Шиє нам дві шлії одинакові. Шкіряні, моцні. Мені трохи коні в роботі. Перше одного маю їхати, а потім є пара нашу одну мучить. Їхали пару. Якась машина їде.
Кобилки йдуть файно собі. Спокійно, ще підкуємо їх. Я собі підкували, бо лиса храмає вже. Зараз ще включимо, вже покажемо. Він заїжджає. Все, розгрузили ми гній вже. Їдемо додому. Трохи вітер, може буде щось не чути, але кобилки стоять. Скинули, дошки поставили в фіру. Олег їде додому, в ліні то холодіно. Холодно. Треба їде додому, пити чай. Є, але кобили файно йдуть. Якщо я їду за ліцями, то брата кине, трохи сіга не боїть, б'є. А Тут трохи щебінь, кобила підбита, не хоче бігти. І дошки трохи дзвенять, трохи буде не чути, але що потроху покажемо.
Є.
Ага.
Я
Так що все, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Будемо ще щось робити, будемо знімати, показувати.